Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні я думав все-таки зняти реакцію на маминий торт, але він якийсь уже був, скажімо, твердоватий, та. Уже мама казала, що вона ще раз його десь зробить. Горіховий, коли ще раз вона зробить, тоді ми з вами вже прореагуємо. Та, і я все-таки погнав сьогодні в магазин зранку і купив для вас Lay's крабовий. Та, зі смаком краба. Я думав, що ми їли зі смаком краба, я подивився в сту- творчу студію свого каналу, не пробували. Тому такі справи. Поїхали, зацінимо, що які вони на смак. Я, до речі, сто років не пробував зі смаком крабів. Дуже давно пробував, коротше. Тому поїхали, нагадаємо смак. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати. Е... Чекайте. Чипси картопляні зі смаком краба, краба, краба. Давайте їсти, та. Подивимось, що вони там з себе, ці крабові, крабові представляють. Та смачно, не смачно, не знаю. Але я трошечки підніму. Знаєте, як воно підніму. Та, що то таке? А, сухарі. Добре. Трошечки вас підніму. Та, або то щось геть впущене. Та, добре. Угу, угу, угу. Поїхали їсти. Так. Угу, пахне крабом. Так. Давайте їсти. Угу. Який ваш любимий смак краб? Сир? Чи ще якийсь, пишіть в коментарях. Мій сирний. Найліпший. Бачу, з чіпсами вам в ролики більше заходять. Десь на двісті-триста переглядів. Сподіваємось, що тут так і буде. Угу. Смачно.
Добре. Угу. Була маленька пачка за до сорока гривень. Я взяв чуть більшу. сорок сім. Та велику біг пачку. Добре. Натуральна картопля. Дивіться, які я новини хочу з вами поділитися. Ну, поки що одною. Наша маланка. Ну, коротше, маланка. Ця, самий популярний відос по великих цих відосах двадцять тисяч переглядів. Якраз вчора стукнуло і подивився. Почали дивитися. Бо то було стали переді, потім знову пішли. Так, я вже казав у відео. У відосах тепер далі двадцять. Ну, пішли ріст вже двадцять тисяч. Ну, за шість років чи за скільки? Mm, за шість. Ну і так непогано. Маланка їм зайшла. Добре, що дивитесь, хоча б щось по горизонтальних. Бо мені головніше, щоб дивилися оці відоси, а не шорти. Хоча шорти. М- тоже. М- що тобі ж підписки тобі додають. Ну, але я все ж таки хочу, щоб ці відоси дивилися. І ви все-таки дивитесь.
Ммм. Про бургер. І не запий челендж майже тисяча переглядів. Бургер тисяча. Ото пам'ятаєте ті відоси, що я казав, що накрутка? Ну, що лайків було більше, ніж переглядів. Зараз тепер е, все, тепер нормально, тепер вже м, там, де сто лайків, вже тисячу переглядів, там двісті не запий челендж, вже теж до тисячі. Видно, або YouTube не давав спочатку ті перегляди, а вони були. Або ви почали дивитися. Типу, вам було стало цікаво, що це за відоси такі у мене на каналі, що лайків менше, ніж переглядів, ви все-таки таким чином дали їм перегляди. Або все-таки YouTube спочатку не показував, потім показав. Це добре, що показав. Бо бургер вже тисяча переглядів набрав. Не запий челендж. А скільки? Ну, теж майже тисяча. Угу. Там якісь новини приходили, так? Мені не треба новин YouTube. О, то не новини, не YouTube. Час давати оцінку. Ну, щось на дев'ять мені краб цей не дуже витягне, вісім балів. вісім балів краб хай буде. Я взагалі-то спочатку заїхав в Аврору сьогодні зранку. Думав один напій взяти, якийсь, який не пробував. Думаю, то я все-таки ж хотів чіпси. Подивився, в Аврорі була маленька пачечка крабових. Я думаю, а в іншому магазині поряд, може буде велика. Я заїхав, була велика. Я взяв краби. На днях ваша чекає реакції м-м, на ці чіо. Там ще є два смака, перець і сметана та зелень. Бо ми бекон пробували. І Lay's ще один смак є. Попробуємо.
Такий у нас мукбанг. Ммм. Добре. Забагато жую, то що. Ха-ха.
Ммм. Тато купив Кока-Колу. Катя. Спробую ще з Кока-Колою. Мм. Який на смак. Бо я якраз хочу пити. М. Під футбольчик саме те. М. З Кока-Колою дев'ять. Угу. З Кока-Колою краще. А саме вісім. Вже майже доїдаємо.
Сьогодні хочемо м, десь чи до обіда, чи ближче до обіда зробити шашлички на природі, але будемо їсти тут. Е, таке посидіти. Шашлички поїсти з родиною та сім'єю. Та. Тому ну, то вже травень, то вже літо скоро, то вже чо би ні. То то вже літо. Так, так жарко, що капець. Хоча я їхав перше без куртки, у магазин було холодно. Все-таки треба куртку одягати. Угу. Все, я доїдаю. Смачно. Може бути. Треба вимкнути ті сповіщення. Постійно щось вик... Угу. Постійна рекомендація. То мені завжди новини політику кидає. Опера Міні. Бо я скачав Опера Міні, в мене Google Chrome глючив. Ще давніше. І воно мені постійно політику ви... викликає. Вибиває. М, ти, де, ти, де, ти. То там сталося, то сталося. М, давно цікаво, але мені плінькає тут о, на відос.
Ой, нормально поїли. Добре, дружні. Вмиваю руки, бо камеру треба виключити. Добре, дружні. Було смачно, я поставив вісьмерку. Ну, так як краб це не мій любимий смак, тому я поставив вісім. Можна їсти під футбольчик саме те, це з Кока-Колою взагалі супер. Тому на цьому все. Я попробую, там ще є сирний смак, але сир ми вже з вами пробували. Ну, ще якісь смаки. На днях вийде, я куплю цей. Е, ну, то, що ми їли ті чіпси інакші. Чіо. Так. Там є перець і сметана та зелень. Чи сметана та цибуля. Так, то ми з вами теж попробуємо. А на цьому все. Мене звати, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім пока. Бувайте, побачимось в наступних відео. Сьогодні викладу п'ять шортів, так як більше не набирає і так. Е- щось нема переглядів взагалі на шортах. А на тих двох каналах трохи є перегляди, та. Ну, такі справи, нема тисячу переглядів. Викладаємо тоді далі п'ять. Бо я виклав десятого числа. десятого числа я дуже багато виклав. Взагалі нічого не набрало. одинадцятого виклав десять. Лиш набрало один відос сімсот переглядів. Тоді сьогодні викладаємо п'ять. І достатньо. Все. Всім пока-пока. Бувайте, йоу.